Всім привіт! Ми вже закінчили роботу і хочемо сьогодні поїхати на Мармурові гори. Подивитися, що там. Ну, ми вже там, звичайно, були, вам я це не показувала, я ще тоді не вела влог, але хочемо показати мамі і заодно зніму вам відео. І зараз йдемо на каву, хочемо зайти ще в корейський магазин, я вам теж його показувала, там, де оригінальні речі, подивитися, можливо, щось придбаємо. Йдемо на каву і їдемо на Мармурові гори, тому буду вам все показувати. А зараз купуємо пиріжки. Зараз вам покажу, які. Будемо куштувати якийсь пончик чи пиріжок, не знаю, з дуріаном. Я думала, що вона нам зараз просто з вітрини дасть, а вона ще їх впихнула в олію. Зараз їх добре так вижарить, <laughs> і тоді ми будемо їсти. Ми вже вирушили у кафе, а у в'єтнамців якраз обід. І в нас зараз буде обід з пиріжком з дуріана. Тому йдемо. В нас щось крапає дощик, але поки не сильний. Надіюсь, на Мармурові гори більш-менш буде триматись погода. Ми вже прийшли в корейський магазин. Зараз подивимось в корейський. Він не корейський, це я його так називаю, бо завжди сюди привозять багато корейців. Зараз вам покажу, що тут є. Знаєте, оця дуже відома фірма. Марка в Україні. Не знаю, всі від неї в захваті, всі носять і тащаться. Коштує воно 2 мільйони 700, здається, бо я щось не розумію, чи це штрих-код, чи це ціна, <laughs> якщо чесно. Я вам потім напишу ціну цих шортів. Я знайшла ціну, коштують вони $80, це десь 3 з чимось тисячі гривень. Тобто, я думаю, це точно дешевше, чим просто у магазині купувати. І після магазину ми прийшли в кафе. Я вже вам показувала. Ось це двохповерхове кафе. Зараз тут будемо пити каву. Вибираємо. Hello! Несли мою латешечку. Мама брала собі соляну каву. І зараз будемо їсти цей пиріжок. Готова? Давай. Раз, два, три. <laughs> І так, мій вердикт. Дуже забите тісто, але солодке, смачне тісто, але дуже-дуже забите, таке давучке. І дуріан, звичайно, як свіжий дуріан. Але мені здається, якщо б це було окремо, це було б набагато смачніше. А так, якщо з 10 балів, це на 7. Ми вже приїхали і, звичайно, тут є мармурова така сувенірна лавка. Можна придбати будь-які сувенірні вироби. Ось ця фігурка мені найбільше сподобалась. І ось так все виглядає. Дуже багато всього з мармуру, звичайно. Але також можна купити щось із їжі. І також є в'єтнамські капелюхи національні.
Різні сумочки, тобто сувенірів достатня кількість. Ми перший білет за 20 тисяч. Ось тут так гарно зробили фотозону. І зараз зайдемо, не знаю, мені здається, це, можливо, якийсь храм всередині. Тобто це оплачується окремо. І зараз будемо дивитися, що всередині. Починається така краса і зазвичай в них плавають рибки. Так само і тут. Гарно, гарно. Я вже трішечки зайшла всередину. Тут навіть капає вода. Вже всі виходять. Ой, тут такі навіть на стінах люди були зображені. А я щось іду і по сторонах не дивлюсь. Так. Піднялася трішечки вверх. Фух. А зараз тут трішки спуск вниз. Так, що в нас тут? Якась така. Слухайте, дуже гарно взагалі. Воно таке всередині величезне. Насправді, коли я сюди піднімалася, думала, воно таке маленьке, там нічого такого немає. Але тут всередині це такий величезний масштаб. Воно дуже здоровезне. Ого. Мені завжди страшно, що воно може обвалитись. Тут можна піти сюди раз, далі сюди два. Ого. Далі там звідти я прийшла. І можна ще сюди піти три. І тут шумить, ага, дивіться, тече вода. Зараз я буду йти кругом. А, тут ні, тут тільки ось сходи. І тут вже все, тут ось так. Дуже гарно зробили. Тут вже немає куди далі йти. Так. Так, я тільки що звідти прийшла в інший, можна сказати, такий зал. А тут воно не менш вражає. Подивіться, яка велич. Воно все дуже-дуже величезне, височезне. Дуже класно. Мені здається, ця камера взагалі цього всього не передає, але воно дуже масштабне. Я так розумію, це їхній храм, типу в печері. І тут є ось там зверху летючі миші. Тільки що кружляли над головою.
Дивіться, там є ще хід, ще вниз. Ого. А я ще навіть не була ось тут і ось тут. Тобто дуже-дуже багато хотів. Ой, боже, на мене крапля впала. Тут ще інколи крапає на тебе вода. Там якийсь монах співає, зараз глянемо, що там. Дуже і дуже багато різних ходів. Тут також їхня капличка. Я думала, що це співає якийсь монах, але це десь з каменю вставили колонку, він там співає. А ось тут щось таке, якщо чесно, я взагалі не зрозуміла поки що. Ніяких немає табличок, нічого, це, звичайно, якісь камені, такі якісь розвалини. І ось так до гори. Ось навіть цілі екскурсії приводять сюди. Я там на 0,5, то воно ніби, о, на 0,5 гірша якість, але мені здається, воно краще передає цю велич гірську. Так, ми пройшли ще якусь частину цієї величезної печери. Не знаю, що це, але буду зараз вам показувати, спускатися дорогу назад. Тут якась екскурсія і дуже сильно шумно і багато людей. Тому іду назад і буду вам спускатися. А чому не знімала вперед? Тому що мені було страшно, <laughs> якщо чесно. Тому що я не любитель таких закритих вузьких просторів. Мені це якось не дуже комфортно. Не те, що я боюся, але мені просто некомфортно. Тому я так старалась бігом-бігом прийти до кінцевої точки. І зараз вам покажу дорогу назад. Ось щось тут відбувалось, він якраз розповідає, що відбувалось. Тут, до речі, якісь такі дуже страшні інсталяції, якщо чесно. Якісь такі, як з фільму жахів. Тому, мені здається, ще страшніше було тут йти. Щось таке страшне. Дивіться, мені здається, якби ще тут не було світла, це взагалі квест-кімната. Ось тут постійно потрібно було пригинатися. Тут ось таке 0,5, щоб вам було більш зрозуміло. Тобто тут ось так. І тут так темно трішки. Тут взагалі так вузенько. Ось так. Але дуже добре, що тут є сходи, в принципі. Я не знаю, чому перший раз мені було так страшно. Ходили тією дорогою, а виходимо іншою. Я ось пішла сюди. Ось так. Ось тут був такий ось один вхід і ось тут другий.
Покажу ще вам ось так. Тут ось такий тоненький прохід. Зараз я пролізу. Фу. Тут ось якісь іерогліфи. І це все, до речі, мармур. Ось тут такий чорт сидить. Піднімаємося на ще якісь сходи тут є доверху. Не знаю, що тут є, але я вже замучилась, якщо чесно. Кругом сходи. Гарно. О, є ще вище. Ого, ого, десь аж так далеко. Та яка краса, як гарно. Ось так в стіні. Починається якийсь екстрім. Дивіться, тут є ось такі ручки, щоб триматися. Ось такі сходи, дуже і дуже небезпечні. Зараз вам включу 0,5. Тут темно, майже нічого не зрозуміло, але я вам потім це зверху покажу, воно виглядає страшніше. Це капець. Екстримчик, екстримчик. Що ж, ми вилізли. Страшно, тяжко. О, але яка тут краса, зараз я вам покажу. Ось так, тут гарно. Ми досить і досить високо. Екстремальні були сходинки, я вам скажу, але класно. І ось тут ззаді нас така стіна. Взагалі супер, все, зараз вам переверну камеру і покажу краще. Ось так. Дуже гарно це все видовбували вручну. Клас. Ось тут їхня якась така статуя чи що. Дуже гарні квіти і ось так на вулиці. Вид на якісь гаражі, не знаю. Краще було б, якби це було море, але теж гарно. Ще якби було сонечко, тому що трішечки дощить, але нічого. Зараз буду спускатися назад. Фу, дорога сюди була дуже важка якась. Здавалося, що йдемо вічність. Ось зараз вам покажу. Ось тут ми, дивіться, ще й виключили світло. Це взагалі ось там мене вже Олег чекає. Виключили світло, будемо зараз вертатися в темноту. Я не розумію, чому виключили. Ось тут ще така капличка і буду повертатись. Мені здається, я сюди не пройду. Ага, ні, сюди якось дуже вузесенько. Зараз я повернусь назад і спускаюсь. Також літають голуби, кажани. Так. Оп, ось тут такий був прохід.
Ідемо. Все, можеш йти, я вже йду. Показати, наскільки тут екстремальні сходи, тому що вони не мають нахилу, вони якісь такі прямі. І схід дуже екстремальний, тому що я не розумію, чому світло не включили назад. Дуже темно, зараз, напевно, будемо підсвічувати фонариком, ліхтариком, точніше. <laughs> Та ти спускайся, щоб ми не йшли один одному на ноги. Олег покаже, наскільки тут вузенько. <laughs> Давай, давай. Та, і дуже високо. Слухай, ну небезпечно, небезпечно. Показую вам сходи. Там мама на дупі спускається. <laughs> Я йду на світло. Мені мама світить, щоб ви розуміли, це не тільки тут пропало світло, воно пропало абсолютно по всьому. Дуже і дуже темно. Я взагалі не бачу, куди йти. Добре, що ось там зверху є чуть-чуть світло. Слухай, ми як ті Робінзон Крузо, тільки в печері. <laughs> Я нічого не бачу. І це по всій печері така темнота. Темнота, це не тільки тут. Слухайте, зараз будемо шукати вихід. Оце в нас взагалі повезло нам, коротше. Чекай, чекай, бо я нічого не бачу. Дивіться, вся печера, все темно кругом. Ви ж пам'ятаєте, яке тут було світло, як тут було гарно? Слухайте, шок. Отам все так було красиво. Все темно, нічого не видно. У нас тільки свої ліхтарики і все. Я надіюсь, нас тут не замурували. Ось там видно світло. Ура! <laughs> Ми вибралися. Я злякалася. Ми нарешті побачили світло і мені стало легше. Я боялась. Ти боявся?
Ні, було прикольно.
Угу.
Трошки страшно.
Так, але коли ми йшли, коли було темно, бляха, капець, бляха, стрьомно. А вже таки, ні, не страшно, не страшно. Але слухайте, насправді ми тепер прочитали в білеті, що працює це все до 5-ї години. Після 5-ї все зачиняється. Дуже добре, що воно тільки виключило світло і все, не було там ніяких ні воріт, нічого такого. Тобто ми взагалі могли звідти не вийти. Там просто так виходиш і все. Це нам повезло, тому що якби закривались якісь ворота або ще щось, все, ми б там кукали до завтра. А далі ще є на іншу сторону Мармурової гори. Тут є вхід по сходинкам, можна піднятися, і також можна піднятися, ось тут є ліфт. Ми вирішили на ліфті, воно трішечки дорожче, але нам вже хватило на сьогодні сходинок, тому не хочемо. І тут також є різні-різні сувеніри. Звичайно, це все з мармуру зроблено. Є все, що не хочеш. Ціни тут недорогі, тільки що мені жіночка кричала very cheap. $1, $1, все по $1. Ну, не знаю, наскільки правда. А тут, звичайно, що все з каменю ось таке. Різне, різне, різне. Купа всього. Дивіться, скільки тут краси. Піднялися на ліфті і ось тут видно частинку моря. Тут гарніше, але через дощ і таку сіру погоду не передає яскравість кольорів. Але теж досить мило. Тут ось такі також їхні ці місцеві храми в горах. Дуже гарно. Це все теж з мармуру зроблене. Так, ми спустилися трішечки нижче і зараз зайдемо ось в такий храм. Тут ось ще таке, тобто тут є на що подивитись.
І величезний Будда сидить. І, до речі, плюс цієї погоди, що абсолютно нікого немає. Дивіться, все вільно. Зазвичай тут дуже і дуже багато людей. Ми як минулі рази бували, то я вже знаю, про що я говорю. Тут дуже багато людей. Дивіться, яка тут краса, дуже гарно все зроблено, взагалі супер. У нас сьогодні якась фізкульт-годинка. Те, що ми піднялись на ліфті, взагалі нічого не означає, тому що ще тут стільки сходів є. Ось не знаю, чи вам видно позаду мене. Ми пройшли вже були сходи і так, і так, і вбік. По-різному було. Ух, тяжко слухати якось. Чесно, тяжко. Така наша терниста дорога. І таких сходів там ще вниз-вниз дуже і дуже багато. Але тут гарна природа. Піднімаємося далі. І сходи тут достатньо великі, такі широкі. Ще пару сходинок, і ми на фінішній прямій. Фу, добре, що тут є лавочки, що можна відпочити. Вже трішки піднялись і йдемо далі. Фу, важко. Ми не думали, що буде так важко. І добре, що ще немає сонця, тому що якби було ще й жарко, це було б ще важче. Таку дирку. Там якраз такий кружок, якраз як дирка якась. Піднімаємось ще якусь печеру. Також зустрічає Будда. Далі в нас ось такі сходи. Тут вже точно треба лізти без телефона, тому що там небезпечно і темно. І такий маленький прохід. Мамка лізь. Вже пройшли майже, тут темно. Взагалі не бачу, куди йду. Головне не впасти. Та тут вже світло ніби, але треба дивитися добре під ноги. Тут, до речі, також ми були минулий раз, літали кажани. О, тут ось підсвічує, божечки, зверху падають, тримай мене. Фу, ну тут так. Могли би світло дати. Як воно навіть виглядає з печери, дійсно, як якась дирка. О, привіт, моя тінь. Ой, слухайте, така гарна форма, клас. Ми йдемо далі. Нас же ліхтарів повключали. Вже на вулиці темніє. І йдемо. Там от навіть трішечки люди є, тому що були одні. Ось так. Дуже гарно тут. Мов останню печеру. Теж вона дуже-дуже гарна, мені дуже подобається. Зараз вам покажу, але також якось дуже темно. Мені здається, вже тут все закрито і немає світла. Такі гарні старовинні ворота.
Світло є, вже непогано. І тут знову багато <laughs> сходів. Я вже находила сьогодні по сходах, всю норму виходила. Дивіться, як тут гарно. Теж дуже височезна печера. Тут також є люди. Тут, до речі, так прохолодно. Зараз я включу 0,5. Так буде більше видно масштаб. І ось тут така ізюминка, що ось тут такі три дирки в небо. Так, я вже йду наверх, вилажу назад сходами. Excuse me. Знову сходи. Сьогодні, мені здається, ноги будуть боліти. Знайшли ще ось такий вхід. Якісь такі гарні ворота. Старовинні. Зараз глянемо, що тут є. На інші двері, а там закриті двері. Олег каже, що можна тут піднятися десь наверх. А не знаю де. Ось тут є ще одні двері. Йдемо туди. Але тут також дуже і дуже гарно. Дивіться, яка краса. Мені цікаво, скільки цьому всьому років. Ось тут так гарно, такий вихід. Гарно. Ми знайшли, куди підніматись наверх. Це не в тих воротах, це ось так окрема така пагорба стоїть, пагода, не знаю, як правильно називається. Туди йдемо. І тут знову сходи, але сходи якісь такі <laughs> дивні. Будемо підніматися, що робити. Фу, що ми піднялись наверх? Знову захекані. <laughs> Важко. Але тут досить гарно. Мама кайфує. <laughs> І тут така у нас краса. Тут ще, певно, гарно, коли зараз темніє, буде все світитися теж дуже-дуже гарно. Так, ми вже спускаємося вниз. Дивіться, які тут екстремальні сходи. Дуже високі. І ще плюс дощ, слизько, то потрібно дуже добре дивитися під ноги. Ось там також акуратно спускаються. Вже нікого немає, сувенірні магазини всі закриті. Темно, тому ми будемо також повертатися додому. Так, хочу вам ще швиденько показати, що тут є, тому що приїхало таксі і не можемо чекати. Дивіться, це з мармуру, боже, яка краса. Подивіться, воно таке важке, воно взагалі непідйомне. Ось тут дуже гарно, стільки всього, але не маю часу вам показувати. Мене саме більше вразило ось це. Дуже гарний стіл, взагалі супер.
У нас сьогодні була така швидка прогулянка, ми тільки з'їздили на Мармурові гори, тому що ми вже якось трішечки збавляємо темп, тому що не встигаємо. Ми цей весь відпочинок, до речі, ще поєднуємо з роботою. Тобто я ще ходжу на роботу з Олегом в 5 ранку, тому це ми вже такі, знаєте, на останньому подиху. Тому вже якось так за день встигаємо тільки відвідати щось одне. Зараз ще йдемо на нічний ринок, мама хоче купити сувеніри і будемо йти додому відпочивати, тому що це дійсно дуже виснажує. Ніколи не могла подумати, що я скажу, що мене виснажує відпочинок, але так, таке буває. На сьогодні буду завершувати влог, ми вже якраз чекаємо таксі. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і всім до завтра, всім гарного дня, гарної ночі, пока-пока!